Не дивитися, а вдивлятися. Галерея мистецтв обласного інституту після дипломної освіти відкрила щорічну виставку художньої фотографії Південний альбом альбом-2023». Цьогоріч в експозиції представили 47 робіт 18 фотографів Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Багато митців не змогли бути присутніми на виставці проте, дехто з них долучився до заходу в режимі онлайн та подякував організаторам за можливість сьогодні представити свої світлини. Ми не відмовилися, незважаючи на те, що в Україні війна, йдуть бойові дії. Ми продовжуємо тримати наш культурологічний стрій і репрезентувати для нашої громадськості набутки наших фотохудожників. А расистам ми доводимо, що ми не зламні, нас нічого не зупинить. Попри зображення зруйнованої обласної військової адміністрації на афіші, виставлені світлини були зовсім не про війну. Самі ж фотохудожники називають це невеличкою провокацією та зазначають, що таким чином вони хотіли нагадати глядачу: попри всі жахіття війни, ми маємо берегти в собі все найкраще, що є в нас самих. Ми постарались зарядити гаража. Оптимізмом, радістю, хорошим настроєнням, Це наш своєобразний подарок дню народження Шевченка к прекрасному женському празднику. У роботах фотографів відтворені події, що відбувалися у 2022-2023 році в Україні та за її межами: переживання і внутрішній світ людини, враження про цікаві подорожі та участь у суспільному житті. Подивитись на експозицію прийшло чимало відвідувачів. Зважаючи на те, що зараз відбувається в нашій державі, дуже актуальні фотографії, які спогади певні мені навіюють, наприклад. Або я, як вчитель, наприклад, початкової школи, я бачу дітей, ми знаємо, що зараз школи садочки не працюють. І ви знаєте, коли я бачу усміхнені дитячі обличчя на цих фотографіях, ну, у мене прям сльози на очах, тому що ну настільки воно все життєве розумієте, вже ми, як це кажуть, сумуємо за цим сим. Загалом виставку світлин південний альбом проводять вже 11-й рік поспіль. Більшість фотографів беруть участь у ній далеко не вперше. Проте щороку до експозиції долучаються нові митці, що тільки радує як організаторів, так і самих фотохудожників. Катерина Рупташ, Роман Базик, новини на телеканалі Март.